Варіанти відповідей, коли вам кажуть «grazie» – дякую. Слухайте та повторюйте вголос або про себе. Тоді ваш мозок краще запам'ятовує слова. Спочатку почнемо з класичних стандартних формальних відповідей. Будь ласка, prego. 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 Нема за що. Non c'è di che. Non c'è di che. Завжди, будь ласка, звертайся, коли хочеш. Quando vuoi. Quando vuoi. Quando vuoi. Буває випадки, коли ми хочемо відповісти на дякую, що нам було дуже-дуже приємно допомогти людині або щось зробити для неї. Тоді ми використовуємо таку фразу в італійській мові. È stato un piacere. Тобто мені було в задоволення. È stato un piacere. È stato un piacere. Grazie. М, нема за що. Di niente. Di niente. Di niente. І ще є синонім для di niente – це di nulla. Теж нема за що. Di nulla. Di nulla. Grazie. М, di nulla. А тепер неформальні відповіді, які можна використовувати у компанії друзів або у компанії молодих людей. Наприклад, «Ma, di che cosa?» Ну, що ти тут говориш? Тут навіть не варто дякувати, не парся. Ma, di che cosa? Ma, di che cosa? Будь ласка, figurati. Figurati. Не парся, все нормально, що ти тут, заспокойся. Vai sereno. Vai sereno. Vai sereno. Ще є синонім для цієї фрази – це tranquillo. Заспокойся. Tranquillo.
Tranquillo. Grazie, ma no problem. Нема проблем. No problem. No problem. Ось і все. Напишіть у коментарях вашу найулюбленішу відповідь на слово grazie.